Всім привіт! Сьогодні я приготувала для вас ресурсний розклад «Ресурси переможця». Давайте подивимося, що вам потрібно для того, щоб ви відчували себе переможцем. І так починаємо. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Сьогодні у мене колода «Ефект метелика». І так починаємо. І перша карта нашого розкладу – це які якості допомагають людині перемагати, на ваш погляд. Ось така карта. Уважно на неї подивіться, які у вас асоціації виникають, як ви вважаєте, як вона відповідає на наш запит, які якості допомагають людині перемагати. Друга карта, що заважає вам, вам відчувати себе переможцем. І ось така карта. Як ви вважаєте, про що ця карта, які асоціації виникають, як вона відповідає на питання? Наступна карта, які якості потрібно в собі розвинути, щоб перемогти? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації виникають? І остання карта, які перші кроки треба зробити, щоб почати рухатися до перемоги. І ось така карта. Уважно на неї подивіться. Як ви вважаєте, про що вона, які асоціації вона викликає і як відповідає на запит. І давайте ще раз переглянемо усі карти. Перша карта. Які якості допомагають людині бути переможцем? Що заважає вам почуватися переможцем? Які якості вам необхідно розвинути, щоб перемагати? І які перші кроки вам необхідно зробити, щоб не почати путь до перемог? Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас виникли, визвали ці карти. Якщо у вас виникли якісь труднощі, теж пишіть, пишіть, будемо разом розбиратися. А якщо вам цікава тема ресурсів і ви хочете знайти ресурси, які допоможуть вам досягти ваших цілей, запрошую вас в неділю, восьмого червня, на ресурсну трансформаційну гру в пошуках загублених ресурсів. Гра пройде онлайн в закритому чаті Телеграма о двадцятій за Києвом. Всі подробиці про гру в коментарях. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Пока!